Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Медаллю за віддану службу. Службову собаку Патрона.
Найвідоміший собака-сапер у світі – це пес Патрон. Почав службу в шість місяців. Лише за перший місяць повномасштабної війни виявив дев'яносто мін, а ще став пухнастим антидепресантом для українців. Має в Тіктоці понад шістсот тисяч фоловерів. А знайомством із Патроном хизується навіть прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Господар зірки – керівник піротехнічної групи Михайло Ільєв. Два роки тому він подарував Джек Рассел тер'єра сину на день народження. Собака з гарними генами мав стати призером різноманітних виставок. Проте Патрон проявив інші таланти. Зараз не лише допомагає з розмінуванням, а й вчить дітей мінної безпеки. Інфлюенсер української культури Кіт Степан, родом із північної Салтівки. Ще до повномасштабної здобув світову популярність у соцмережах завдяки незворушному характеру. Фото Степана з келихом вина запостила американська поп-зірка Брітні Спірс. І воно зібрало мільйон вподобайок. До речі, вперше заговорив Степан саме в сніданку.
Бо харківчанин.
Степан, доброго ранку.
Стьоп, Стьоп, е, Стьоп, е, як ся маєш? Е, привіт тобі, ранок добрий. Е, як ти, як Брітні, кажи.
Е, доброго ранку. О, Неля, тебе голос такий гарний. Я навіть не знаю, кого краще обрати, Брітні чи тебе.
Дякую. У тебе також.
Нині ж харківський кіт-блогер закликає берегти культуру рідного краю. Кіт Степан зібрав понад десять тисяч доларів для підтримки притулків і зоопарків України під час війни. Став амбасадором проєкту Мінкультури. Потрапив на обкладинку журналу Times Monaco. Степан – кіт-пенсіонер. Його підібрали на вулиці тринадцять років тому. Та це не завадило коту будувати особисте життя. Навесні він одружився із француженкою Стефанією. Наступна наша героїня – нескорена Глорія з Бородянки. Бойова киця дивом вижила після того, як ворожий снаряд зруйнував багатоповерхівку, де вона жила. Рятувальники витягли її з сьомого поверху. Волонтери назвали кішку Шафою на честь знаменитої вцілілої шафки у місті. Згодом знайшлася власниця тваринки, яка розповіла, що кішку насправді звати Глорія. Під час авіаудару тварина сховалася, тому господарі не знайшли її. Після лікування шафа Глорія таки повернулася до спокійного, але вже зіркового життя зі своєю власницею. Сніданок розказував її історію. Спершу киця стала справжнім героєм мемів. Її невдоволена мордочка розлетілась соцмережами. Шафа відновилася після порятунку і в соцмережах показує, що буває не лише лютою, а й дуже милою.
Французький бульдог, який став дипломатом. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба прихистив цуценя, яке вдалося врятувати з окупованого Маріуполя. Голова закордонного відомства назвав песика Марік на честь незламного міста. Песик став третім чотирилапим другом у родині Дмитра Кулеби. Він вже має двох собак – Густава та Бенджі. Марік іноді їздить на роботу зі своїм господарем і вже навіть встиг поспілкуватись з іноземними партнерами. А також був і у студії «Сніданку».
Чекати, скоріш за все, так?
Зараз, да, я не дум, ну, я не бачу, я не бачу ознак того, що таке рішення вже ухвалено.
А, пане міністр, вам треба таку іграшку додому, я думаю, так?
Не подоб... Мар- Маріку не подобається, не подобається, як рухається наша камера.
Тому що рухатись,
Викликає це в нього якесь е, таке, знаєте, щось, щось його насторожує. От бачиш?
тому що рухатися тут може тільки Марік.
Вона передає настрій кожного українця. Грізна кішка Хлоя стала зіркою мережі. Закутану в рожеву ковдру тварину господарі сфотографували під час повітряної тривоги в столичному метро. Ця світлина вмить зробила Хлою відомою. Травень видався важким для жителів Києва фізично та морально через часті нічні повітряні тривоги. Тож зрозуміло, чому в Хлої була така розгнівана мордочка. Усі ми трішки Хлоя. Так на фото насупленої кішки реагували користувачі соцмереж. Мережу миттєво захопила хлоєманія. Тваринка навіть стала мемом і також була героїнею сніданку.
Подумки я відсилала всі ті ракети і дрони назад у ту шмедрацію. Вірю, що моя котяча магія спрацює і буде тобі враже так, як Хлоя скаже.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
чотириста років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що сім поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.